Звісно, життя, воно нелегке, немає якоїсь пігулки чарівної. Це шлях, і він складний. Але коли ти все ж таки проходиш його з розумінням себе, з розмовою до партнера, то ти сама собі облегшуєш трошки життя.
Так.
Коли мій чоловік каже мені, що хочу, щоб ти там вечерю приготувала на друзів, я йду і готую, мені це в кайф. Хочу, щоб ти зі мною побула більше, добре, буду з тобою.
Угу. Хоча бізнес існує, і бізнес працює, і купу справ, і це про здоровий баланс, і оце якісь пріоритизацію, да, типу про можливість знаходити час для того, що ми насправді вважаємо важливим.
Все працює, все існує для себе, так.
Да, це як зараз відкрити айфон і глянути, що в тебе 7 годин в телефоні за день, а ось, ну, типу, а ти міг би ці 7 годин використати якось ще на чоловіка.
Витратити на чоловіка чи на дитину.
Да.